Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Ваші перші враження після гри.
Перші двоякі враження. Хотілося, звісно, вдома потрібно перемагати. І враження, звісно, такі могли і забивати, могли і пропустити. Були гарні відрізки в нашому виконанні, були, скажімо, і моменти, де можна було більше вижимати. Ну, також і біля наших воріт суперник також створював багато проблем. Ну, от так от.
В стартовому складі ви випустили новачка Коваленко Іллю. З чим це пов'язано? Брак кадрів чи ви настільки впевнені в його досвіді і діях?
Ну, якщо ми випустили, значить, побачили той, чим він може допомогти. Чуть-чуть хотілося б, щоб більше було, скажімо, движення на футбольному полі. Но я думаю, ми це нащупаємо і наші вимоги швидше донесемо, тому що він у нас тільки пару днів. Якість футболіста висока. Одне, що нам потрібно ще трішки попрацювати, щоб він витримував більше, ніж тайм на футбольному полі.
Три нічиї у чотирьох турах. З чим це пов'язано? Я на вашу думку.
Ну, десь не вистачає нам зіграності, напевно, що ще не вистачає зіграності, тому що є такі моменти в третій зоні, де можна краще використовувати і все, скажімо, переносити в голи. Но поки ми цього нащупати не можемо. Ну, над цим плідно працюємо і ми самі дуже чекаємо перемогу. Думаю, скоро вона буде.
Ваші перші враження після гри.
Ну, негативні, бо не виграли. Розумієте? Ну, вийшло нормальне дербі з емоціями, зі всім. Щоб вигравати ігри, треба забивати м'ячі. От і все.
Для вас одне очко з Поділлям – це позитивний чи негативний?
Негативний результат. Все, дякую.